Сьогодні у програмі «Фабрика ідей» дивіться про те, як і хто пропагує екологічну свідомість українцям. Отож далі у випуску. Клімат змінюється чи ні? Харківські активісти почали кампанію екологічного виховання населення. Сегрегація відходів про досвід Любліна у нашій програмі. А також дізнаєтеся про досвід екологічного виховання інших регіонів України. Про все це далі у випуску.
Вот если была какая-то у кого-то дверь старая, ненужная, они ее уже выкидывают, но при этом можно ее не выкинуть, а дать ей вторую жизнь и сделать, например, там какой-то вот очередной домик для птички.
Соціальне житло для птахів, корисні речі з відходів, збирання макулатури та інші цікаві акції чекали на харків'ян протягом цілого тижня. Він був особливий. Активісти намагалися показати, що буде з планетою, якщо ми не почнемо думати про навколишнє середовище вже сьогодні.
Наприклад, у нас був флешмоб у метро. Активісти роздавали банани, до яких була прикреплена папірець, де було написано, що ці банани виросли в Краснокутську, тому що клімат змінився і в нас стало тепліше. Але далі йшло заперечення, що, звісно, це жарт, але якщо ми будемо вести свою діяльність і далі, я маю на увазі антропогенну діяльність, яка спричиняє зміни клімату, то і це скоро може бути реальним.
Цілий тиждень подібних акцій, флешмобів, зустрічей, майстер-класів чекали не тільки на харків'ян. Тиждень клімату – так назвали свою просвітницьку кампанію українські активісти. Подібні заходи проходили одночасно ще у трьох містах України – Дніпропетровську, Києві та Львові.
Вот мы рассказываем о том, как можно уменьшать свой экослед. Экослед – это вот то, что мы потребляем, то, что мы кушаем, то, что мы делаем, и какой след это оказывает, ну, на нашу планету, на окружающую среду. Вот, и мы рассказываем о том, как этот след уменьшить.
Активісти прагнуть повідомити про зміну клімату на планеті та яким чином людина причетна до природних катаклізмів.
Глобальні проблеми зміни клімату, вони торкаються не тільки якихось там океанських, може, країн, а України теж, тому що в нас стали траплятися дуже такі серйозні стихійні лиха.
Повені, наприклад, посухи та так далі.
І можна було б закрити на це очі, проте спостереження вчених останніх десятиліть явно говорять про зміни.
Статистика нам каже про те, що раніше такої кількості стихійних лих на Україні не було. А також статистика температури середньої каже про те, що зміни клімату відбуваються.
Ініціатори акції через такі заходи вчили людей зменшувати навантаження на планету своєю діяльністю, адже зачасти людина себе не асоціює з причинно-наслідковими діями.
Ми проаналізували стан освіченості нашого суспільства щодо проблем екології і клімату. І вирішили, що інформувати на цей час це найбільш ефективно, тому що більшість населення взагалі не має уяви про проблеми зміни клімату на планеті. Кожен з нас відповідальний за те, що коїться з нашим навколишнім середовищем.
Фабрика ідей вирішила провести власне дослідження і дізнатися, що знають харків'яни про проблему клімату та чи відчувають себе причетними до цих змін.
Я думаю, что да. Меняется, я думаю.
Я его не вижу, не замечаю. Мне кажется, как погода есть, так и есть.
Все влияют чем-то на климат. Каждый человек своим, у кого машины, у кого те же заводы, фабрики. Это все влияет на климат.
Климат, ну, видите, меняется. Готовимся к одному, потому что мы уже привыкли там, что как весна, так весна, зима, так зима. А мы готовимся, что вот, а оно, видите, потепление.
Это все выдумка, и это банальная игра на людях. Кто-то на этом зарабатывает.
Как говорил Джордж Карлин, планета прожила уже миллиард лет, и тут на ней появились люди. Но люди не убьют планету, планета убьет людей, если уж что-то случится.
<laughs> Да как я мог повлиять?
Я лично сомневаюсь.
Загрязнение окружающей среды и естественную природу переворачиваем. Мы виноваты.
Нет, ну как я могу поменять? Нет, у меня деятельность не связана ни с изменением климата. Нет, нет, нет.
Я нет.
В глобальном масштабе меняется на земном шаре, который носит имя Земля, полностью климат. И виновники – люди. Люди, потому что загрязнили матушку-земельку так, а что посеешь, то пожнешь.
Это виноваты в этом мы.
То есть, как бы больше никто.
Ековиховання спрацьовує не відразу, тому активісти вже готують серію наступних заходів. Одне з найближчих – у Харкові почне працювати тематичний кіноклуб.
Еще мы хотим организовать эко-киноклуб, который позволит людям собираться и вот и приходить, ну, регулярно, там, раз в неделю, раз в 2 недели. Просмотр кино на экологическую тему и обсуждение каких-то вот моментов, которые были непонятны или, ну, потому что, например, многим людям может быть что-то непонятно, и они не задумывались о том, что влажные салфетки, например, которыми мы вытираем руки, это на самом деле не бумага, и она не разлагается там через 2 недели, через 3. Ну и вот, обсуждая какие-то вопросы, всегда всплывают такие мелочи, и человек тем самым образовывается.
Досвід інших країн говорить про те, що на формування екосвідомості громади піде не один рік. Принаймні у Польщі влада вчила розподіляти відходи протягом 7 років. Сьогодні більшість населення сегрегує своє сміття. Розповідає про досвід Любліна представник адміністрації міста Віктор Свінціцький.
Це набагато пізніше спрощує систему переробки і утилізації сміття. Також набагато менше вимагається тоді фінансових затрат на цього типу процесу. Тому що фактично половину роботи, яка б спадала б яка до цього спадала на плечі комунальщиків наших, які розподіляють сміття вже там на сміттєзвалищі, виконують люди, тобто кінцеві споживачі, ми з вами. І потрібно було до людей донести цю інформацію.
Сьогодні кожен будинок має можливість сегрегувати відходи на декілька фракцій. Хоча спочатку було досить важко, говорить пан Віктор. Таку ідею люблінці сприйняли без особливої ініціативи.
Як будь-яка інновація, це спочатку сприймалося досить так, не те, що ворого наставлено, просто людям потрібно було усвідомити спочатку весь плюс от цієї кампанії, яка була пов'язана, власне, з сегрегацією, з розподілом цього сміття по фракціях, що, скажімо, мокру фракцію, тобто всі такі наші щоденні відходи в кухні, те, що ми маємо, так, його можна поділити. Найбільшою проблемою було усвідомлення громадянам саме позитивних моментів, пов'язаних з впровадженням системи розподілу сміття. Пізніше привчання людей до послідовності.
Для формування екосвідомості населення адміністрація міста розробила інформаційну кампанію, в якій за допомогою газет, радіо, теле, інтернет-мережі, роздаткового матеріалу розповідали про те, навіщо ж потрібна сегрегація.
Szanowni Państwo, od 1 lipca tego roku obowiązuje nowy ogólnopolski system gospodarowania odpadami komunalnymi. Wraz z nim zmieni się sposób naliczania opłat za odbiór, a odpowiedzialność za odpady przejmuje gmina.
Мільйони поляків щоденно слухають цей ролик. Його читає відомий у Польщі співак Кшиштоф Цуговський. Він закликає до раціонального поводження з відходами і говорить, що робить вже це багато років.
Do 31 maja konieczne jest złożenie deklaracji dotyczącej wysokości opłat za gospodarowanie odpadami, a dotychczasową umowę należy wypowiedzieć do 30 czerwca.
Після сегрегації відходи потрапляють до рециклінгу, де знаходять своє втілення у вже нових продуктах виробництва. З ось такої склянки п'ють воду працівники адміністрації міста Люблін. Вона зроблена з відходів. На прощання відділ екології подарував нам ось такі презентаційні подарунки. Олівчик, ручка, лінійка – все це було колись сміттям. Окремо у Любліні працюють пункти прийому електроприладів. Наразі адміністрація міста планує впровадити пересувний пункт прийому.
Кожні останні вихідні місяця є 4 чи 5 місць у Любліні. В основному це великі торгові центри. Біля них є такі контейнери. Біля них встановлюються контейнери саме на останні вихідні місяця. І туди люди привозять, власне, оці ось електронну апаратуру, яка вже не працює або стара, і вони не знають, що з нею зробити. Можна також зателефонувати до фірми, яка займається, власне, збором цієї відпрацьованої електроапаратури, і вона приїжджає в конкретно вказаний адрес.
Поводження з відходами у Польщі регулюється чинним законодавством.
Кілька років тому була в нас така якби реформа, і впроваджена була законодавча база, яка, власне, зобов'язувала, навіть не рекомендувала, а це вже було вже як таке зобов'язання для розподілу сміття. Є таке щось, як рада, скажімо, району або рада мікрорайону навіть. Ця рада приймає гуртом, всі приймають там рішення, що, скажімо, вони підписують з таким і таким, такою такою фірмою умову про вивіз сміття.
Додатково адміністрація міста заохочує населення до сегрегації економічно. Хто розподіляє, менше сплачує. Досвід показує, що це спрацьовує. А далі у програмі дивіться озеленення міста, яке об'єднує громаду. Про екологічні проекти на Буковині дивіться за декілька секунд.
Озеленимо планету. Традиційно протягом вересня-жовтня триває всесвітня акція Clean Up the World Weekend 2013. Вперше цього року до неї долучилася і Буковина. Зокрема, чернівчани висаджували дерева. У комунальній обласній загальноосвітній школі-інтернаті багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей теж долучилися до благодійної екологічної акції в рамках руху «За затишну землю». Учні взялися за озеленення рекреаційної території навчального закладу.
На сьогоднішній день навчається 135 дітей, це учні 8-9 класів. І всі класи тут, представники всіх присутні.
Серед організаторів акції Державна екологічна інспекція в Чернівецькій області та молодіжні громадські організації. Вони переконані, що цей захід підвищить рівень екологічної культури у дітей.
Ми проводимо сьогодні таку акцію у рамках руху за затишну землю всесвітньої акції Clean Up the World Weekend 2013. Така акція проводиться уперше. Ми проводили схожі акції за «Зробимо Україну чистою». Ця акція робиться взагалі в Західній Україні вперше. Ми до неї долучаємося і сподіваємося принести задоволення дітям і зробити наше довкілля зеленішим і кращим.
Рух за затишну землю є своєрідним закликом до тих, хто вірить, що своїми діями можна змінити світ. Вірять у це і учні ліцею.
Ми б хотіли, щоб ця акція проводилася частіше, дуже багато разів на рік, щоб дерев більше садили, щоб ми, учні, більше брали участь у цій акції.
Я сьогодні посадив дерево і це теж посадив.
Співорганізатор акції Марина Коняк підтримує ідею проведення такого екологічного заходу і переконана, що до озеленення Буковини у майбутньому долучиться ще більше дітей. Адже чисте місто – справа рук кожного його жителя. Тож не варто залишатися осторонь екологічних проблем краю і розпочинати прибирання бодай з території біля власного будинку.
Ми плануємо на базі цього інтернату зробити екологічний такий центр волонтерів. Чого не вистачає на сьогоднішній день в Чернівецькій області. Волонтерів у нас, на жаль, дуже мало. Ще нема такої моди, щоб були волонтери постійно, не тільки екологічні, а для інших громадських організацій, постійні волонтери.
Студентська молодь Буковини завжди долучається до екологічних акцій. Їхнє гасло – той, хто хоч раз за іншими прибирав територію, ніколи не буде смітити під час відпочинку.
Перше, це не будуть викидати сміття, якщо сам прибирав. Щодо висаджування дерев, то хорошою практикою ми започаткували висаджувати дерева безпосередньо у спальних районах міста Чернівці. І є вже готовий приклад, де ми алею каштанів висадили.
Представники громадської організації у рамках проекту «Молодіжне екологічне волонтерство. Каталізатор підняття громадської свідомості» розробили так званий екологічний щоденник, у якому немає традиційних великих фото зірок естради та кіно. Натомість тут міститься інформація про нашу планету, живі істоти та тварини, а також про небезпеку, яка чекає на людство у результаті недбалого ставлення до природи. Автори переконані, учням сподобаються ці щоденники і вже з наступного навчального року у їх ранцях буде саме такий зелений зошит. Цей проект частково профінансував Фонд сприяння демократії Посольства США в Україні. Однак цих коштів недостатньо.
На одну школу, наприклад, ми рахували, це треба десь 70 тисяч гривень для того, щоб надрукувати щоденники, але можна це зробити так, що вони можуть бути надруковані, а батьки можуть це купляти. Тому що щоденник розроблено так, що приємно його взяти в руки, і дуже багато такої інформації, цікавої саме для дітей, в цих щоденниках є. І я думаю, що дітям і батькам ці щоденники сподобаються.
Лілія Вакарюк, Ольга Колодницька, Віталій Семенюк, телеканал «Буковина».
Спринтерська швидкість і висока якість. За рік Суми матимуть новий сучасний центр міста. Його зведуть в одному зі спальних районів обласного центру. Подужати такий обсяг робіт і у такі короткі строки допомогли інвестори. Проект їм обійдеться у кілька мільйонів гривень. Заручилися підтримкою спонсорів і на сумському підприємстві «Керамея». Тут у минулому році запустили першу в Україні виробничу лінію клінкерної керамічної бруківки. А за кількістю та якістю виробленої клінкерної цегли «Керамея» наразі вважається лідером у Східній Європі. Відповідно, і за рівнем залучення інвестицій компанія входить до трійки кращих в області.
Ми самі проектували повністю лінію, самі виробляли обладнання. Є у нас підприємство в Ромнах, то це абсолютний рекорд. Це не могло б відбутися від такої всебічної підтримки обласної адміністрації.
Сумщина останнім часом багата на урочисті події. Червоні стрічки перерізають тут часто, коли дають старт новому виробництву. В область надходять сотні мільйонів спонсорських коштів, тобто інвестицій. Це відбувається завдяки запровадженню єдиного інвестиційного вікна, зізнаються бізнесмени. Воно значно полегшує процедуру заведення інвестицій у вітчизняний ринок.
Будь-які інвестиції потребують підтримки з боку влади. Саме тому я дякую владі, особисто губернатору, за забезпечення належних умов для інвестування. Ось чому наш вибір – Сумщина.
Наразі Сумщина займає третє місце серед регіонів за рівнем залучення інвестицій.
Є клімат для інвесторів в Сумській області. Сьогодні представники посольства Сполучених Штатів Америки тут, представники Європейського банку розвитку і реконструкції тут, представники голландської компанії тут. Тобто тут сьогодні приклад, яким чином можна підтримати інвестора у взаємодіях між владою та бізнесом.
За роки незалежності Сумщина отримала 422 мільйони доларів, половину з них за кілька останніх років.
За підсумками першого півріччя Сумщина залучила 60 мільйонів доларів США іноземних інвестицій, і це відповідає третьому місцю серед інших регіонів нашої держави. Завдання губернатору бути в п'ятірці виконуємо.
Найбільш відчутний прорив сумчани здійснили у агропромисловому комплексі. Аграрна область за останні 3 роки має кількасот нових сучасних сільськогосподарських об'єктів. Приміром, збудували елеватори у кількох районах загальною потужністю 100 тисяч тонн.
РАЙС в цьому році практично реалізував проект 180 тисяч тонн зберігання. Буквально на слідуючій неділі на 80 тисяч тонн елеватор буде введено у Роменському районі, це урожайна країна. Так? На 40 тисяч тонн реалізовано проект у Глухівському районі. Все-таки збільшення елеваторних потужностей дає можливість сьогодні виростити, зберегти, а потім відвантажити вже по тим контрактам, які вони сьогодні мають.
Вперше за багато років на Сумщині побудували і сучасне овочесховище на 10 тисяч тонн.
Швидко, за рік, я так думаю, якісно воно робиться і робиться на віка. Один би я цього не зробив. Колосальна підтримка Юрія Павловича, його команди була і в будь-яких питаннях.
Відродженню і процвітанню українського села сприятиме не тільки підтримка місцевого виробника, але й конкретна допомога сільським територіям. На Сумщині запроваджено принцип спільної відповідальності з орендарями землі на соціальний розвиток села.
Будувати нову Сумщину ми будемо разом. Разом з сільхозвиробниками, разом з товаровиробниками, разом з меценатами, разом з людьми, які сьогодні вважають себе патріотами Сумщини. І ми разом можемо з вами побудувати таку Сумщину, яку дійсно оцінять наші люди, ради яких ми сьогодні з вами і працюємо.
Тепер підприємці-сільгоспвиробники підписують угоди і таким чином несуть відповідальність за ту територію, на якій вони розвивають свій бізнес. У 2012-му таких договорів уклали на 35 мільйонів гривень.
В цьому році ми очікуємо 41 мільйон коштів буде реалізовано інвестиційних проєктів в галузь розвитку сільських територій. Значна допомога. У нас планується 503 таких проєкти. Це і освіта, охорона здоров'я в населених пунктах, покращення умов.
А ще нові підприємства – це додаткові робочі місця. Таких з'явиться до півтисячі, коли на Сумщині відкриють новий сучасний технопарк у місті Шостка. Зведуть його на базі заводу «Свема».
Ми вже
Подали повний пакет документів до Державного агентства з інвестицій та управління національними проєктами для проведення державної реєстрації Шосткинського індустріального парку. На черзі подаємо документи для реєстрації Тростянецького індустріального парку. Наступна черга – це Конотоп.
А відтак Сумщина має непогані шанси позмагатися за першість із такими загальновизнаними лідерами із залучення інвестицій, як Київщина, Донеччина та Дніпропетровщина.
Ми дуже сподіваємося, що створення індустріального парку «Свема» дасть значний поштовх в розвитку нашого підприємництва і залучення інвестицій.
Наразі Сумщина готується до міжнародної презентації власного інвестиційного потенціалу. Масштабні оглядини відбудуться у Києві, де посли усіх країн зможуть на власне око оцінити потенціал Сумщини.
Настрої в громаді панують різні, але я переконаний, що люди <clears throat> будуть за те, щоб на нашій території зробити цей сміттєпереробний завод.
Припускає Олешинський сільський голова Павло Волошановський перед початком зібрання і відразу ж додає.
Існуюче сміттєзвалище, воно тільки зростає і зростає в сторону Олешинської сільської ради, а не в сторону міста Хмельницького.
Звалище, на яке вже майже 60 років звозять непотріб з усього обласного центру, тутешнім жителям як скалка в оці. Хоча не тільки в оці, але й у носі, печінках та інших органах. За півстоліття вони вже настільки претерпілися до цього не вельми парфумованого аромату, що він став для них своєрідною візитівкою малої батьківщини, а дим вітчизни для них добряче відгонить продуктами горіння пластику та інших твердих відходів. На підприємстві, яке тут мають побудувати, запевняють його інвестори, диму взагалі не буде. Втім, як і інших продуктів хімічних реакцій. Вся переробка тут здійснюватиметься лише механічним способом. Кілька заводів, що працюють за такою технологією, інвестори мали змогу подивитись в Італії.
Сортування йдеться в першу чергу. От, ми будемо доводити до певного ГОСТу. Значить, ми тільки тут будемо переробляти це дерево, яке буде надходити на сміттєзвалище,
Яким чином, у що будете переробляти?
пелети, сушити, збивати в пелети і буде продаватися як паливо. Гуму будемо значить, видаляти корд і, значить, на фракції змільчати цю резину, щоб загрузити в ту чи іншу машину і відправляти на ті заводи, які будуть заказчиком у нас.
Для повного завантаження завод потребуватиме 150 тисяч тонн сміття на рік. Хмельницький, за підрахунками, продукує щороку приблизно стільки ж. Втім, якщо не вистачить, то заводчани готові звозити відходи з навколишніх сіл. Для цього вони навіть обіцяють поставити контейнери для збору сміття ледь не на кожному обійсті. Крім того, переробники обіцяють забрати і верхній шар звалища, що накопичився за останні 15-20 років.
Решту, що вже не підлягає переробці, рекультивують, засиплють землею і засіють травою. І головне, нове підприємство – це ще й нові робочі місця для олешинців та жителів навколишніх сіл.
Це 150 робочих місць. Ми будемо реєструватися в селі Олешин, щоб податки йшли сюди.
Інвестори обіцяють також укласти з тутешньою громадою соціальну угоду про догляд за дорогами, підтримку місцевих закладів освіти, інші видатки на інфраструктуру. А щоб не видатися голослівними, вже почали зацікавлювати громаду матеріально.
Петро Васильович зайшов, подивився. Зразу через 3 дні в дитячий садок було привезено м'якого інвентаря, подушки, одіяла, підодіяльники, простині на 3,5 тисячі. Я, як завідуюча, ще би щось попросити. А вона сказала, що немає матрасів. Через 2 дні Петро Васильович привозить мені матрасів на 2,5 тисячі. Це допомога?
Незважаючи на щедро обіцяні преференції громаді, обговорення видалося бурхливим.
Должна быть комиссия от общественности, которая, значит, с экологами изучит технологию и ей хотя бы докажут, и они смогут не вот этот ролик показать с мусором, а покажут, что это действительно это что-то выгодное.
Людина просто, я вибачаюсь, не знає законодавства. Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво, треба пройти проекту, екологічну експертизу, санітарну експертизу. Без цього будівництво не почнеться. Що б ви тут не казали.
Втім, обидві сторони суперечки швидко вгамувалися, а голосування не залишило місця для подвійних висновків. П'ятеро проти, решта за. Зважаючи на наповненість залу, заводу таки бути.
Голосуємо за, тому що альтернативи на даний момент у нас немає.
Тому що ми хочемо, щоб було чисто, щоб не було сміття ніде, щоб не гнили ці переходи, що гниють зараз, що як вітер подує, то нема чим дихати. І тому за.